У Семидубах про цей день згадують кожного року. Щойно відмоляться люди на козацьких могилах, як на місці бою неподалік Дубна збираються місцеві жителі та гості, і знову священники служать молебень. Саме тут, триста шістдесят років тому, одразу після поразки під Берестечком, невеликий загін козаків прикривав відступ своїх побратимів.
Кілька сотень козаків на чолі з Іваном Богуном, наказним гетьманом, стримували цілу армію польського короля Яна Казиміра літом тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Цього року ювілей триста шістдесят років. І ось тут виборювалась воля України. Це не просто кілька сотень козаків, а ще до них підійшли люди із довколишніх сіл, Семидуби, Плоска, і вони полягли тут всі до одного.
У радянські часи історію цього місця замовчували. Тут все поросло чагарником, пригадує письменник та художник Микола Тимчак. Це у нього понад двадцять років тому виникла ідея відродити козацький редут. Його руками та за його проектом було зведено і капличку, і пам'ятний знак. Нерівний бій, вважає Микола Тимчак, проходив саме тут, у цій низовині.
По ідеї Свєшніков розказував так, що тут, по ідеї, вози були обкопані землею, землю вибирали з середини, накидали на вози, аби не можна їх було перевернути. І ось по кругу так, це зазвичай так козаки робили оборону, ставили вози, і коні польські вже не могли перескочити.
Місцеві чиновники кажуть, що це святе місце, де відчувається козацький дух краю, влада зобов'язана плекати. До річниці район тут добудував каплицю та підлатав дорогу.
Я хочу зробити просто історичний заповідник. Ми сюди ввели посаду о, людини, яка буде це глядіти. Ми це загородимо. Ми зробимо все під історію нашої країни. І сюди потрібно сьогодні водити діток, внуків наших, для того, щоб вони вчилися.
У день відзначення річниці бою на редуті пройшли змагання дитячих козацьких загонів, а потім і козачат, і усіх бажаючих частували справжньою козацькою кашею. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».